За ухилення від призову до в'язниці. У військовому комісаріаті кажуть, ті, хто захочуть відкосити від армії, відповідатимуть перед законом. Хто не з'явиться до військкомату в зазначений у повістці термін, заплатять штраф. Якщо ж запрошення на службу зовсім проігнорувати, світить позбавлення волі від трьох до п'яти років. Зокрема, у столиці вже відкрили сімнадцять таких кримінальних проваджень.
На сьогоднішній день е, при нез'явленні громадянина по повістці по мобілізації складається адміністративний протокол військовим комісаріатом. Якщо людина ігнорує, от ми за дві черги мобілізаційного розгортання відправили сорок дев'ять е, повідомлень в прокуратуру. Я знаю, що на сьогоднішній день вже сімнадцять е, кримінальних проваджень внесені в єдину базу е, по правоохоронним органам.
Утім, тих, хто вирішив захищати батьківщину, таки більше. Вистачає добровольців, які повістки не чекають, самі охоче йдуть на війну. Приміром, двадцятивосьмирічний Владислав. Почувши про мобілізацію, хлопець одразу полишив роботу та після благословіння матері повертається у рідні прикордонні війська, де вже доводилось служити раніше.
Я лично защищаю свою, я иду туда чистить свою страну, свой наш мир. Я вообще не понимаю, как молодой человек может прятаться за женской юбкой, когда в стране угрожает опасность.
Втім, за спідницями ховаються далеко не всі. Деякі просто змінили місце проживання і не знають про повістку. Окреслюючи ситуацію в цілому, комісари військкоматів кажуть, мужніх чоловіків у державі багато. Та впевнені, із такою підтримкою можна розраховувати лише на позитивну розв'язку подій в країні.
Наша задача сьогодні одна – це позитив, це настроїти всіх і спільно вирішити загальне питання. От буде вирішено це, значить, прапор перемоги, дай Бог, до двадцять четвертого серпня буде вивішений.
Нагадаємо, два тижні тому керівництво держави оголосило третю хвилю часткової мобілізації. Призивають усіх військовозобов'язаних українців. Найзатребуванішими спеціалістами нині є водії категорії С, водії гусенично-тракторної техніки, а також медичні працівники із досвідом.